Це проект «Книгарня» називається. Книгарня тут от, скількись там півтора десятка картин на фанері. Це все вирізається от так от. От так от вирізається. От це все тут нема. Тут готових картин нема, це все напівфабрикати. Коротше кажучи, називається вона «Книгарня». Тут є кілька основних елементів, які повторюються на всіх об'єктах цієї серії. Це книга, власне, от, як джерело знань, змія, як символ мудрості, лопата або вила, як символ праці, і автомобільна покришка, як символ українського Майдану. От. А разом це все ще відсилає нас до про те, як збирає всі вещі Олег. От. Коротше кажучи, змія. От. Книга, мудрість, знання і так далі, і праця. Коротше кажучи, це серія про історію України, називається «Книгарня». Але ж це треба все зробити рученьками. Тому я сподіваюся, що мої картини от, підробляти ніхто не буде в майбутньому. Бо це треба рачки відстояти. З кожної картини треба тиждень рачки відстояти. Ну, мастерська, це воно ще поки що напівфабрикат. От, я не встиг тут пофарбувати стіни, як мене вже залили от, вже по пофарбованому, так що перефарбовувати ще раз, якби час ще не прийшов, бо ще батареї і труби не фарбовані, і вікна не поміняні, а вже треба ремонтувати то, що вже поремонтував. Коротше кажучи, я вирішив, що я починаю трудитися. Просто беру і малюю, може щось на більше розживусь. Ну, коротше, я доволен, що тут скажеш. Жизнь удалась, що я можу сказати. Коротше, в Черкасах навіть влітку класно жити. Бо можна вдень трошки помалювати, ввечері трошки піти на Дніпро, скупатись. Я художник з запізнілим розвитком, я от, навчився малювати давно, от, і малювати вмів, але поки я не знав, що малювати, то я й не малював. От. У мене не було, типу, перед білим полотном стаєш, щоб там намалювати, бо я ж художник, я ж мушу там малювати. Ну, не знаю, що то й не малював. От, а потім, коли вже навчився, що малювати, то став малювати. От, це вже було мені 30, за 35 років, напевне, перевалило, я став От, малювати вже якісь усвідомлені речі. От, і хочеться, да, не бути. Хочеться не бути іржавою ланкою цього ланцюга. Хочеться бути такою міцною, хорошою, блискучою, з бліками в належних місцях. Це, можна сказати, принцип. У всій моїй геральдиці, от, починаю від першої і до останньої якоїсь, жодного разу я не зробив ескізи. Ескізи я не роблю. От. Я, який би не був формат, навіть якщо це 2 на 3 метри, от, я відразу малюю там, ну, на полотні, в даному випадку на фанері. Для мене це і є творчий процес, оце от придумування, от, комбінування із предметів, от, композиції. Тому що якщо вже я зробив ескіз, так я вже все сказав. Що я потім буду тупо перемальовувати, для мене це просто неприйнятно. Ну так сталося, це не те, що такий принцип. Да? Ну, просто мені так добре. От. І масштаб так краще відчувається, коли ти малюєш зразу в потрібний розмір. Да, важливий момент. Перше, я малюю не предмети, а малюю своє уявлення про предмети. Я ніколи не малюю з натури, я малюю з голови. Ну так, можу, звичайно, я можу, якщо я малюю плоскогубці, а вони в мене от лежать, да? Ну, ясно, що я можу подивитись на них, але в принципі я на лопату не дивлюсь, щоб лопату намалювати, чи гаєчний ключ, да? Ну, чи балалайка і так далі. Тобто я малюю із голови свої уявлення про предмети, бо я от з натури намалювався, поки вчився. Мені отак от хватило з головою цього малювання з натури, тому я малюю свої уявлення про предмети і від цього кайфую, що я малюю, от, ну, я з голови витягую ці всі образи, як воно що виглядає, як там пилка ножовка виглядає, я ж не дивлюся, я просто її заново конструюю. От, ці предмети. От. Потім для мене дуже важливий момент, от, ну, дуже важливий, так сталося, що я ці предмети, точніше образи цих предметів, які я придумую, от, я малюю в, чому ще ескізи для мене неприйнятні, в натуральний розмір і більший. От, жоден предмет не може бути меншим у мене, ніж натуральний. От. Тому якщо в мене, наприклад, ну, для прикладу, от тут ми бачимо, да, вила, от, і держак короткий, то держак обламаний, бо воно не поміщається. Так? Вила не поміщаються тут в цю фанеру. Якщо я буду робити ескізи, то я ніколи з масштабом не попаду в потрібний мені розмір. Тому, в принципі, в мене всі предмети натурального розміру або трошки більші. Процес такий. Коротше кажучи, я малюю, от, малюю олівцем, потім наношу фарбою контур от в процесі. Виходить от так. Потім далі я пиляю по контуру. Виходить от так. Потім в процесі от так от розфарбовую.